одинадцятого листопада ворог вдарив по Нікополю, унаслідок чого загинули двоє людей, ще п'ять отримали поранення, двоє з них переведені до лікарні Дніпра. Снаряд прилетів недалеко від амбулаторії. У медзакладі вибито всі вікна, понівечило стелю та двері. Однак персонал тут у жалобі не через майно. Цей обстріл забрав життя тридцятирічного лікаря Олександра Баранова.
Лікар, який загинув, він був на вулиці. Можливо, він виходив, балакав по телефону, виходив давати консультації. Бо у нас зв'язок не дуже, а ну, на, на вулиці також краще.
У загиблого лікаря залишилася дружина та двомісячна дитина. Олександра згадують як світлу та добру людину.
Молодий хлопець, тридцять років. Він прийшов до нас з іншої амбулаторії. Робив тут не дуже багато часу, але якось він влився в колектив одразу. Тут жінка його працювала. Я жодного поганого слова не можу сказати. Ну, позитивна, світла людина була. І дуже прикро, що так сталося.
Через обстріл пошкодженої багатоповерхівки поблизу люди стоять у черзі за О С Б та збираються латати пошкоджене.
Вообще у нас тихо было в районе, в этом более-менее. Это первый раз прилетело. Я была на кухне, услышала взрыв и увидела в окно, ну, из кухни стекло целое было, что стекла летели, но я поняла, что это с балкона.
Я как раз на кухне была, но как бахнула, аж кричала. И не думала, что на балконе, думала в окно, но окна все целые. А потом, э, думаю, дай посмотрю на балконе. На балконе стекло, как сказать, в кухне в это окно и выбито.
Пошкоджені прилеглі магазини тут власними силами усувають наслідки артобстрілу.
Кришу пошкоджила, я вже зробив. Е, Вікно, зараз поїду вставляти стекла. Е, Ну, то вроді поки таке, і дв- і двері.
Показує, де ховався від обстрілу пан Анатолій. Чоловік встиг вскочити в умовне укриття, як поряд залунали вибухи та загорілась сусідська автівка. Люди, які не виїхали, продовжують жити та працювати, незважаючи ні на що.
Дуже страшно. Ну, якщо нічого не будемо робити, то буде ще страшніше.
Жить с надеждой на то, что будет конец войны, будет победа, наша победа. Ну, так будем жить.